Це коротка історія втеча для втомлених очей, проста розминка, щоб зняти напругу. Ну що ж, починаємо нашу мандрівку. Це буде справжня історія звільнення. Наша історія починається на світанку. Погляньмо вгору, ніби на сонце. Тримаємо погляд вгорі рівно три секунди. А тепер довкола виростають високі кам'яні мури.
Проведімо поглядом по цих мурах зліва направо, а потім назад.
І так робимо чотири рази – вперед і назад.
Та не все втрачено. Є надія. Треба лише знайти ключ. Дивимось вниз, ніби шукаємо той самий ключ, що захований під тканиною. Затримуємо погляд внизу. Так, три секунди. Є! Ключ у нас! Тепер треба відчинити ті важкі двері.
Повільно, повільно очима малюємо велике коло, уявляємо, як відчиняються двері.
Спочатку одне коло в один бік, а тепер в інший.
Двері відчинені. Перед нами дорога до волі.
Погляньмо далеко-далеко, за стіни, прямо на горизонт.
Даймо очам відпочити, дивлячись у далечінь, десь три-п'ять секунд.
От і все. Це був момент справжньої свободи для очей.
Цю історію можна повторювати щоразу, коли очі потребують відпочинку. Цікаво, яку історію вони розкажуть сьогодні.